Щороку в Україні тисячі ялинок опиняються на сміттєзвалищах, займаючи багато місця та забруднюючи навколишнє середовище. У Прилуках збором та утилізацією ялинок займається комунальне підприємство «Послуга». Тим самим зберігають чистоту міста та дбають про екологію. Телефоном очільник підприємства Сергій Страхов повідомляє, позбутися ялинки можна у простий спосіб.
Щоб правильно утилізувати ялинки, то прохання до мешканців міста Прилуки просто приносити до контейнерних майданчиків і там складувати, а ми вже будемо потім прибирати і утилізовувати дані ялинки. Якщо будуть мешканці нашого міста складувати ці ялинки в контейнери, то наші працівники потім будуть в ручному режимі їх оттуда виймати і складувати рядом з майданчиком і потім, потім будемо вивозити. Це незручності для підприємств і для працівників наших.
Чому важливо утилізовувати ялинки? Новорічна красуня, залишена біля сміттєвого контейнера, створює одразу кілька проблем: пожежна небезпека, засмічення довкілля, марнування ресурсів. Щоб комунальні служби могли швидко переробити вашу ялинку, дотримуйтесь кількох простих правил. В першу чергу зніміть всі прикраси та гірлянди, перевірте, щоб на дереві не залишилося пластикових чи металевих елементів. А якщо ялинка велика, можна обрізати гілки, щоб зменшити її розмір. Це значно спрощує процес подрібнення та переробки. Даруйте своєму новорічному дереву друге життя. Кожна ялинка, здана на переробку, це маленький крок до чистого міста.